Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Те, що стосується, власне, третього армійського корпусу, насправді росіяни ще під час першого етапу, першого такого активного наступу на Донеччині і Луганщині, вони з'ясували, що їм бракує свіжих резервів. Тобто вони їм вистачало, в принципі, в першу чергу за рахунок величезної переваги в артилерії боєприпасах, проломувати нашу оборону, але їм бракувало свіжих резервів, свіжих ресурсів, які можна було б кидати для того, щоб розвивати цей успіх. Власне, тоді з'явилася ідея формування цього армійського корпусу. Ставилася достатньо амбітна мета, наскільки я пам'ятаю, вони планували, що він буде складати щонайменше п'ятнадцять тисяч вояків. Вони потім знизили цю планку, якщо не помиляюся, до тринадцяти з половиною. Наскільки я розумію, вони досі не виконали цей план. Тобто, де-факто, формування окремих організмів, окремих підрозділів цього корпусу ще триває, але частини, які сформовані, вже відправляються на фронт в Україну. Це вже триває, ну, щонайменше, я думаю, більше тижня точно. Тобто вони батальйонами відправляють його поступово. Вони достатньо довго визначалися, де саме вони будуть його використовувати. Наскільки я розумію, значна частина буде використовуватися на Донеччині для того, щоб виконати цю мету до середини вересня вийти на адмінкордони Донецької області. Але частину вони змушені будуть перекидати все-таки на південь. Тобто вони фактично не будуть використовувати його як потужний кулак. Вони будуть використовувати його як окремі батальйони, навіть не батальйони тактичної групи, окремі, якби, окремі батальйони для виконання певних тактичних, в кращому разі оперативних завдань. Це би мало сенс, насправді цей корпус, його можна було б сприймати як достатньо серйозну загрозу, якщо б справді був сформований хоча б п'ятнадцять тисяч, якщо б його використовували як один кулак на якомусь конкретному напрямку. Але наскільки я розумію, з огляду на те, що відбувається зараз, вони від цієї ідеї відмовилися. Другий момент, теж достатньо важливий, попри те, що росіяни втратили ну, достатньо велику кількість сучасної зброї, і це змусило їх, в принципі, знімати з баз зберігання ну, застарілу техніку, наприклад, там танки Т шістдесят два, Б Т Р сімдесят, Б М П один. Але якраз в третій армійський корпус пішла ну, достатньо велика кількість сучасної техніки. Тобто, наскільки мені відомо, там є на озброєнні і Т дев'яносто танки, і Б М П три, і Б Т Р вісімдесят два А. Навіть попри те, що значна частина цих видів озброєння була в великій кількості знищена на території України. Тобто там, в принципі, більш-менш непогано зі зброєю озброєння, там величезні проблеми з кадром. Їм не вдалося взяти кваліфікованих і вмотивованих людей. Там достатньо велика кількість цих людей, це люди, яким за сорок, за сорок п'ять, або навіть за п'ятдесят, це мешканці депресивних регіонів, які погодились на короткострокові контракти для того, щоб трошки поліпшити своє матеріальне становище. Тому, наскільки я знаю, кваліфікованих, мотивованих людей там не так багато, щоб розглядати оці от підрозділи третього армійського корпусу як серйозну загрозу. Але в будь-якому разі це ресурс, це резерв, і від того, наскільки ефективно його росіяни використають, буде залежати, наскільки він буде їм в плюс чи в мінус.
То есть ничего нет.
Слухайте, цей корпус – це фантастична е, така, е, не знаю, бульбашка, яку самі е, росіяни намалювали і самі, і саме дуже з обережністю намагаються про нього не говорити. Чому? Тому що вже є інформація про те, що, ну, по-перше, вони, знаєте, за три місяці сформувати з нуля корпус, ну, це просто неможливо. Це можливо було десь там в часи Другої світової війни, сформувати з добровольців якийсь мотострілковий полк, посадити їх на, на танки, кинути в бій і через два дні сказати, ви знаєте, вони виконали своє завдання і повністю розчинилися в, в вірі війни. Десь приблизно так, напевно, буде і з цим третім корпусом, тому що не зрозуміло, що це за корпус, механізований, танковий, що, що, що вони мали на увазі. Це по-перше. По-друге, сформувати за три місяці з добровольців, підготувати їх, знайти командирів тих самих бойових машин, злагодити їх і відправити на фронт, ну це фантастика, це просто фантастика. Там в них настільки, ну, по-перше, є інформація про те, що сам корпус е, налічує не більше шістдесяти п'яти відсотків особового складу. Є інформація про те, що техніка, яку вони демонструють, що вони нібито передали цьому корпусу, це техніка, яка використовувалася або на парадах, або на демонстраційних полігонах. Тобто це вона так, вона останніх зразків, новітня, але вона точно не бойова, така, знаєте, демонстраційна. І це все в комплексі дуже багато питань виникає, наскільки, наскільки боєздатний цей корпус. Але сама цифра є, саме підтвердження, що вони нібито на фронті вже є. До речі, вони хотіли перекидати їх на Херсонський напрямок, але в зв'язку з тим, що мостів на правий берег немає, вони його зосереджують, напевно, все ж таки в, на Донецькому напрямку. Наскільки це буде боєздатний підрозділ, ну, дуже глибоко сумніваюся. За останніми даними, які нам озвучили і ми володіємо, себе, називають себе найманцями близько п'яти тисяч чоловік, які в, перебувають на фронті в Україні. Але, розумієте, це ж так само дуже велике питання. Беруть, звичайно, хлопця, який там десь чогось навчився, по крайній мірі, розряджати, заряджати автомат. Підписують з ним контракт на величезні кошти і називають його бойовиком Ч В К, розумієте? Різниця від того, що його забрали з якогось умовного підрозділу Збройних сил Російської Федерації і перевели на, на приватні ці гроші, воно ж нічого не змінюється.
Жители региона Константин Афанасьев службу в России не первый.
Тобто тої кількості людей, які вони колись набирали вагнерівців, тобто мотивованих, там, підготовлених, які пройшли значні бойові дії там в різних країнах, цього вже немає.
Первый специальный подготовлен профессиональный батальон, что от угнетения.
Просто немає звідки брати, розумієте?
Качество дизеля региональную тысяч рублей.
Дуже значна кількість людей або знищена, або е, знаходиться в такому стані, якому вони просто, ну, не можуть е, приймати подальшу участь в боях, там, знаєте, руки-ноги повідривало.
Перечень подробностей сайте Министерства Российской Федерации.
І це все спонукає заповнювати ті вакансії, які є в, у, цих, у цій компанії, в тому числі і е, засудженими.
Из Архангельской области вступил флотом. Он
Сам контингент засуджених вже говорить про те, що якість цих е, штурмових підрозділів, ну, дуже низька. Вони е, виконують звичайну е, роль. Вони, е, як гарматне м'ясо, кидаються в найбільш е, жорсткі перепалки, і що з них залишається, так само дуже велика проблема.
уверен, военного флота постоянно земляков.
Чому? Тому що краще знищити їх на полі бою і нічого нікому не виплачувати, ніж постійно виплачувати якусь там зарплату.
Пошли вон, бандеровская сволочь!
Історія не любить, коли ми гадаємо, а як то воно могло бути. Так? Це сталося, як сталося. Ми ввійшли в цю війну в тому стані, в якому були. От, ми маємо виносити для себе уроки, от, і йти вперед з урахуванням цих уроків. Бо якщо ми їх не вивчимо, то жертви будуть... Ми, ми, ми платимо за будь-які помилки України, і не тільки там цієї влади, я маю на увазі за ті роки незалежності, за своє ставлення до питань безпеки, до озброєння. Ми платимо цією війною і жертвами серед громадян, українських воїнів та мирного населення. Тому що, наприклад, Росія зараз використовує для нищення нашої інфраструктури, зокрема і те озброєння, яке Україна свого часу їм передала.
Угу.
Ракети, авіабазування, да, те озброєння радянське, яке ми їм масово віддавали. Тобто ми платимо за те, що ми пилили наші кораблі, розформовували частини і розтринькували цей спадок Радянського Союзу. А склади України по озброєнню були одні з найбільших в Радянському Союзі. Тому що Союз зосереджував це багатство воєнне саме на кордонах з Європою, тобто в західній своїй частині. Українські громадяни мають розраховувати не на спринт, а на марафон. Це довга війна, затяжна. За моїми оцінками, це моя особиста думка, вона не спирається на е, якісь офіційні заяви. Це моє особисте бачення з того, що я аналізую, з свого досвіду. Ця війна мінімум на два роки, на три роки, може, в такому форматі.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.